При себе, при те, на що роготи, на світі, ни прийди, Христе, прийди. Благословене Царство і Сина, Свято Духа, нині повсякчас, і на віки, віки. Господи, и помилуй соли спасибо, молимся. Господи, помилуй За мир сус, и в пристанствие Борисерговзина, все Господа, и помолимся. За святых рапты, що зверой благоволениеми страхом Боже в ходе не Господа, и помолимся. За Засвітішу селенського що попоримськоблаженніша батріарха, нашого святослава, і шархи, писковами добробута нашого керів ряболюбивий письмо, нашого керів Рослава, числе світ, розрис ідеякосну, за веспречі люди Господові помолімся. Господи і помило, народ, наш заправлені всі військ, Господові, помолімся. Господи, господи за місто це і за кожне село, і місто, крім тих, що звіри живуть, у Господаві, помолімся. За добре поліття врожай, плодів земни, часи мирні, Господа, помолімся. Господи помилуй. За лише благо і подорожуй, за дуже страждаючих полонених, за спасіння, її Господи, віпомолімся. Що помилуй. з визволи з нові всякої скорботи, ні ви нужди, Господа, помолімся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Присвідопричисти.